Круто! Жодних кабелів, дротів, Bluetooth та ще й 5.0. Чітко, що ще треба? А якщо на компі немає Bluetooth модулю? Старий, добрий кабель 3.5 рулить. А мікрофон дістать? Що тобі треба? Перехідник, щоб підключити через комбінований кабель до комп'ютера.
Дістаєш.
Зате жодних затримок, зате жодних перешкод частотних. Або є третій варіант – USB ресивер. А як він працює і для чого потрібен, дивіться в огляді. Вітаю вас на каналі EDG Group. Користувачі звикли асоціювати A4Tech Bloody з якісними та в першу чергу доступними ігровими девайсами. Сьогодні говоримо про ігрову гарнітуру з трьома інтерфейсами підключення Bloody MR710. Преміум сегментом від навушників починає віяти ще на стадії розпаковки. Солідна пістрява коробка лаконічно містить усі особливості та характеристики гарнітури, тому детально вивчити, з чим ви маєте справу, можна прямісінько біля прилавка магазина. У комплекті з MR710 можна знайти власне пристрій, USB-приймач або ресивер, USB-подовжувач для ресивера, зарядний кабель USB Type-C, комбінований 3,5 мм аудіокабель, мішечок для транспортування чорного кольору, короткий, але від цього не менш інформативний посібник користувача. Транспортувальний мішечок надзвичайно крутий. Матеріал приємний на дотик, легкий, повітряний і водночас цупкий. Вдале рішення, якщо потрібно взяти з собою в дорогу гарнітуру. Ну або якщо довелося перевозити полоненого москаля. До речі, чаші навушників мають шарніри, повертаються на 90 градусів, тому скласти їх у дорогу взагалі не проблема, все цивільно та безпечно. До переваг матеріалів відношу також крутий антистрес ефект амбушур. Сітчаста тканина з мікрофібри та піноматеріал підлаштовується під вашу анатомію і чудово вентилюється. Це щось неймовірне, такого в каталозі Bloody ви точно ще не бачили. Комфорт понад усе. Наголів'я регулюється. Чіткі кроки налаштування висоти наголів'я допоможуть вам адаптувати навушники під свою голову. Все той самий піноматеріал оперізує наголів'я з внутрішньої сторони. Він додатково піклуватиметься про вашу голівоньку, аби нічого не тисло і ви не перевтомлювались. Мікрофон ховається у лівій чаші навушників. За потреби ви можете діставати його з нірки та ховати назад, якщо він вам не потрібен.
До того ж, цей красень досить вільно обертається навколо своєї осі, тож підібрати відстань до джерела звуку та положення мікрофону буде досить легко. На правій чаші маємо компактну навігаційну панель. Коліщатко-перемикач. Натискайте для того, щоб вмикати-вимикати програвання треку, приймати та завершувати виклики, потягніть перемикач вниз для зменшення гучності, вгору для збільшення гучності. Потягніть та затримайте вниз наступний трек, потягніть та затримайте вгору попередній трек. Одна велика довга кнопка поділена на дві функції – живлення та мікрофон. Для увімкнення гарнітури та початку режиму сполучення утримуйте клавішу протягом 3 секунд. Тоді світловий індикатор почне блимати почергово червоним та синім, увімкнеться RGB підсвічування. Натискання та утримання кнопки протягом 5 секунд вимкне гарнітуру. Мікрофон вимикається та вмикається відповідною кнопкою знизу. При цьому на самому мікрофоні є світловий індикатор стану, світиться червоним, якщо мікрофон вимкнено. Якщо натиснути та потримати кнопку мікрофона, вимкнеться RGB підсвічування. Повторна процедура знову увімкне підсвічування. Type-C роз'єм для заряджання акумулятора та для підключення до пристроїв через 3,5 мм роз'єм. Для обох цілей в комплекті маємо два окремих кабелі, не заплутаєтесь. А зараз слідкуйте за руками.
USB mode. Connected.
Magic.
Головною особливістю та основною фішкою MR710 є варіативність інтерфейсів підключення. Bluetooth версії 5.0 для портативних пристроїв та й взагалі будь-яких з підтримкою Bluetooth, бездротове 2,4 ГГц підключення через USB-приймач для стаціонарних ПК і ноутбуків та аудіокабель з 3,5 мм на Type-C, що дарує широку сумісність та оригінальний звук. Отже, як це працює? Як вже було зазначено, для початку режиму сполучення натисніть та утримуйте клавішу живлення протягом 3 секунд. Тоді світловий індикатор почне блимати почергово червоним та синім. На пристрої потрібно увімкнути Bluetooth та знайти в налаштуваннях MR710. Після вдалого підключення до Bluetooth девайса індикатор почне блимати синім, але з великим інтервалом. Аби відключити попередньо сполучений Bluetooth пристрій, двічі натисніть кнопку живлення. Подвійне натискання клавіші живлення забезпечуватиме швидке перемикання між попередньо сполученим Bluetooth пристроєм та пристроєм, до якого під'єднано USB-приймач.
Тобто, якщо ви підключились до Bluetooth пристрою і хочете, щоб гарнітура програвала звук зі, скажімо, комп'ютера, вам потрібно під'єднати до ПК USB-приймач і двічі натиснути кнопку живлення. MR710 відключиться від Bluetooth, повернеться до режиму сполучення та під'єднається до ПК через приймач. В зворотному напрямку процедура також працюватиме. Лише не забувайте контролювати, чи увімкнений Bluetooth на пристрої та чи до кінця вставлено приймач у роз'єм. Усе дійство супроводжуватиметься голосовими сповіщеннями самої MR710.
Connected. USB mode. Bluetooth mode.
Тому ви навряд заплутаєтесь. Одночасно підключитись до трьох пристроїв у вас не вийде, проте швидке перемикання між девайсами гарантоване. Шляхом практичних експериментів виявилось, що підключення через Bluetooth версії 5.0 має малопомітну затримку сигналу, тому для таких ігор, як CSGO, краще користуйтеся бездротовим підключенням через ресивер. Його швидкість підключення у восьмеро вища за Bluetooth. Для найефективнішого досвіду рекомендується використовувати USB-подовжувач для ресивера. Він допоможе уникнути можливих перешкод від меблів та інших об'єктів у випадку, якщо корпус вашого ПК знаходиться далеко від вас чи, приміром, стоїть під столом. Акумулятор навушників досить місткий 1200 мАч, тобто часу прослуховування вистачатиме десь на 44 години при умові вимкнутого RGB підсвічування та рівня гучності 50%. З увімкненим підсвічуванням час роботи, звісно, знижується удвічі. Навіть якщо навушники раптом сіли в незручний момент, ви завжди можете скористатись старим добрим аудіоджеком та користуватись гарнітурою стаціонарно. Щоправда, від навігаційного функціонала з чаші навушників доведеться відмовитись, як і в будь-яких Bluetooth overhead навушниках. Через кабель маємо дещо інший звук. Важко сказати, гірший чи кращий. Мені здалося, що звук став більш стриманим, так би мовити, без прикрас. Увага! При підключенні гарнітури через кабель переконайтесь, що USB-приймач від'єднаний від ПК, а Bluetooth на вашому пристрої вимкнений. Для 100% впевненості, що навушники працюють саме через кабель, достатньо вимкнути гарнітуру за допомогою утримування кнопки живлення. При заряді акумулятора нижче 25% індикатор навушників почне світитись червоним. Середній час заряджання акумулятора 2,5 години, тобто 15 хвилин заряджання подарують вам близько 3 годин прослуховування. Коли акумулятор заряджено, індикатор почне світитись синім. Навушники оснащені гібридною діафрагмою MOCI Mycelium of Carbon IT діаметром 50 мм, виготовленої на основі передової біотехнології та вуглецевого волокна. Фірмова технологія від Bloody перевірена роками. Загалом баси цих навушників просто цукерочка. Слухати приємно. Тест запису мікрофону через Bluetooth з'єднання. Звук чистий, без постоброблення.
Тест запису мікрофону через USB наноприймач. Звук чистий без постоброблення. Тест запису звуку через аудіокабель на мікрофон гарнітури MR710. Запис чистий без постоброблення.
MR710 – це передова гарнітура сучасності, флагман бренду. Про високий клас продукту тут говорить усе: від пакування до амбушур, фірмове звучання, широкий функціонал, полігамія інтерфейсів підключення. Ця гарнітура стане у пригоді скрізь і кожному. ПК-геймер ви чи поціновувач консолей, часто користуєтесь інтернет-телефонією, чи просто любите послухати гарну музику в метро. Приємний дизайн та якісні матеріали, вдалі рішення щодо транспортування гарнітури слугують запорукою довгої і, що головне, комфортної служби.
Понад 40 годин бездротового звучання. З таким не жартують.
Якщо ви досі не впевнені, чи вартує MR710 своїх коштів, прийдіть до найближчого магазину та переконайтеся самі, бо ж у кожного є свої особисті вподобання та смаки. Але я вважаю, що ця модель – нова віха в історії розвитку A4Tech Bloody.
Цю гарнітуру ми розіграємо між нашими підписниками. Деталі розіграшу в описі під відео. Ну а ви були на каналі EDG Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями.
Connected.